Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже у 23-й день Великого посту. Четвер сьогодні маємо. Звертаю свою увагу на дар мови сьогодні. Погляньте, в Євангелії сьогодні Ісус виганяє злого духа, але цей злий дух поводує німоту, поводує те, що людина не може розмовляти, не може сказати якесь слово, не може ввійти в діалог з іншою людиною. Злий дух блокує мову тої людини. І Ісус сьогодні звільняє її. Звільняє від того, щоб вона могла все ж таки бути відкритою на діалог, на діалог з Богом, на діалог з іншою людиною. В цьому Великому пості теж треба думати, наскільки я відкритий, наскільки я можу розмовляти з іншою людиною, розмовляти з Богом. Ну і теж бути вдячним Господу Богу взагалі за дар мови. І подумати, як я використовую свою мову, для яких справ я використовую свій язик, свою мову, для якої науки, для якого діалогу і так далі. Да? Все, що пов'язане з моїми словами, з тим, що я вмію говорити, як я висловлююся, які слова линуть з моїх уст, як я можу виражатися. Над цим всім варто подумати. Господь дарує нам мову, створює нас так, щоб ми могли спілкуватися. Тільки питання, як я цю мову використовую тепер. А друге, це так на закінчення, що ще хотів теж додатково ще якось додати. Це самий переклад. Дивіться, і цей синонім до злого духа використовується, погляньте, слово біс. Коли Ісус виганяв біса, який був німий. Дуже часто якось можу звертати увагу молоді або іншим людям, котрі, можливо, несвідомо це говорять, але кажуть, що ти мене бісиш. Я їм звертаю увагу, слухай, ну, є слово інше. Можна сказати, або дратуєш, або я нервуюся. Воно буде те саме означати, але просто інколи пролітає десь ці слова, що я чую, що хтось каже, що ти мене бісиш, і звертаю, кажу, а ти думав над коренем цього слова?
Що означає, що ти мене бісиш, да? Що викликаєш у мені біса якогось? Да? Тобто, хотів би теж сьогодні, от навіть якщо дивлячись на цей переклад і на вживання цього слова, то теж, як би сказати, придивитися, чи в мові, можливо, у вас, чи десь трапляється це слово, або в когось почуєте, то зверніть увагу, що можна якимось іншим словом замінити, щоб менше згадувати, або тим паче якось прив'язувати ще до себе тих бісів. Їх і так вистачає, вони і так стараються залізти в наше життя, що не мусимо ще їх згадувати. Дякуємо Богу за дар мови і стараємося її дійсно використовувати цей дар на славу Божу. Дякую за сьогодні і до зустрічі!